Волосянка вся. Приморозок взагалі не. Так як я казав. От маємо сніг. Прямо в лісі стоїть кран. Два! П'ємо чай смереки. Змонтував відео. Щось не хочеться мені спати, захотілося чаю. Чаю я ніякого не взяв. Не хочу вже нікуди йти, а біля палатки була хіба смерека. То поп'ємо чай смереки, додаємо трошки лимончику і буде ось так. Просто красота. Отак. Лимончик ми видавимо. І накриємо кришечкою. Воно закипить. І в мене є. Де той бургер? О, в мене є бургер з собою. Буде нямка-нямка. Чай кипятиться. Бургер зразу гріється. Красота. Я просто тепло не опускаю. І зразу в палаці так тепло, капець. Я от в одній парі штанів, ну та в одній майці, в олімпійці. І мені, якщо чесно, аж спекотно. Подивимося, що буде в ніч. А, до речі, з їжі. Так і не показував. Сьогодні я так поїхав не блатувати. Набрав мівіни, одну консерву з'їв, ще одна є. Хліб є, бургери є, чая цілі Карпати, води так само. Так що кайфуємо по феншую. Коли з карпатських трав варите чай, не доводьте до кипіння. Буквально градусів 90, я би навіть 70 давав. Підігріли трошки і все. Бургер в мене теж вже підігрівся. А свою триногу, ох, вона вже пройшла Крим і Рим, де вона тільки в Карпатах не була. Ай. Я зараз поставлю туди свій телефон і буду дивитися кіно і пити чайок. Так що такий кайф. Всім доброго ранку. Ось і дощик. Дощик почався ночі. Вже так падає, падає. А зараз десь 6:30 ранку.
Добре, поки що лежимо, віддихаємо. Я не знаю, я так гарно сплю тільки в Карпатах. Рахую, ліг спати десь 8:30. Скільки часу я проспав взагалі шикарно. Я не знаю, навіть мені здається, не, один раз просинався, то що. Тише, тише. Ой, красота. До речі, пару слів про палатку. Тут в мене готується обід і вже мені жарко. Дивимося по колу. Ні одної крапельки води. Взагалі. Палатка на всі 5 з плюсом. От, ні одної крапельки. Взагалі, от там видно в мене вентиляція. Все гарно натягнуто. Все. Просто супер. Я, якщо чесно, ну, попадав в серйозніші грози на ній. Тут теж нічого не протікало. От так само з цієї сторони. Дивимося. Нічого нема. От. Там тут треба було сильніше натягнути, просто тут куча ялинки, ну, я наскладав. І воно тому така штука вийшла. Ну, воно мені не мішає спати. Все, води ніде нема. І це красота. О, як на вулиці от падає дощик. Ось така красота. Про палатку розкажу. От тут одна вентиляція. Там наверху відкривається ота штука і воно дує. Друга вентиляція. Бо це осінньо-літня палатка, це не є зимова. Хоча я з нею і в мінуса ночував. Так, вибачаю, що трясе. Отут, значить, отака сітка. Ну, щоб більше було воздуха. Ух ти, як воно класно блимає від світла. Але воно мені не потрібно, мені треба кайф. Отак я лежу, такий в мене вигляд. Та, собственно, все. А такі всякі крючочки. Отакі. Отут такі всякі крючочки. Тут повіште сюди фонарик вчора вішав от на той гачок. На це ще можна вішати якусь грілку, щоб гріло, щоб було тепло в палатці. Ну, куча всяких таких петельок. От щоб двері там, ну, прищіпати, щоб вони не падали назад. А, карманчики. Один з того боку, другий з того боку. Де він є там? А, о. Ще десь тут був карманчик. Ні, нема. Ну, два карманчика там.
Та й все. І це ніби рахується двохмісна палатка. Но вдвоєм хіба без речей тут можна спати. Ну, наприклад, якась влюблена пара. Це якраз саме раз. А так, не знаю, мені одному комфортно тут. Одному ще можна тут комфортно, все розмістити по бокам і собі кайфуєш. Що дощ падає, куди йти? Та нікуди вже не підеш. Але буде екстрим, якщо він до завтра не перестане, і мені треба йти, бо я хочу через гори піти, через Волосянку. Ну, то буде екстрим, не знаю. Якісь візьму речі, напевно, передінуся в кульок. Другі речі вдіну, пофіг, намокну. Потім на вокзалі передінуся. Ну, буде так, по-другому ніяк. У мене просто нема ні парасолі, не взяв свою ту, блін, протидощову куртку, нічого немає проти дощу, хіба одні чоботи. Так що Карпати сила. Закінчився дощик. Відкрив палатку, трохи хай свіжий воздух. Отак виглядає палатка після того всього дощу. Дуже цікавий оцей матеріал. На ньому прямо от капельки якось так, ну, так збираються і нікуди не течуть. Цікаво, не промокає вона взагалі. Я задоволений оцією палаткою. Тобто двохмісна палатка для одного просто бомбезна. От там, де спальник, видно. Ну, вибачаю за свій безпорядок. От я собі отак посередині сплю. Зліва, справа в мене всякі речі. Їда, одежа запасна, ножики, о, до речі, які в мене тісак є. Потім я з ним всякі штуки покажу. Тобто все я собі розставляю. Ну є один мінус. Якщо ви маєте зріст більше 180 см, то будете спати там в позі шахматного коня. Бо в мене якраз 180 см. І щоб в дощ, наприклад, спати і не намокнути, то я мусив акуратно до самого, ну ніби верху, і акуратно ноги випрямив, щоб просто до цього головного тенту ногами або головою не доторкатися, бо залило би водою все. Так що, отака ситуація. А зараз іду і подивлюся, як річка піднялася. Річка піднялася, але не сильно. По такій річці можна ще йти. Забув вчора показати. Я вже з'їв, навіть не пам'ятаю скільки. Вчора одну, дві, три десь з'їв.
Ну, цей раз я поїхав на Мівіні. Такі були всякі дорогі, от ще одна дорога лишилася, вона щось 17 чи скільки коштує. Ось та 7 гривень. Мівіна, не пам'ятаю, щось теж 15 чи скільки. О, а та ще з дорогих, не пам'ятаю скільки. Ну, скажу вам одно. Всі вони з одного тіста приготовлені. Не знаю, що то за 7, що то за 17 чи за скільки. Ну, може, трошки кращий порошок там, типа смачніший. Все. А все остальне, не знаю, якщо в Карпати, мені пофіг. Можна брати любе. Хоч то, хоч то, хоч то. Коли голодний, з'їж все. Показую перший і останній раз, як підпалюють багаття професіонали з одного чирка. Раз. Два. От так треба вміти підпалювати багаття. І все рівно, що на вулиці дощ. Пішов процес. Отут трошки я походив, свої же, та може ще й чиїсь. Жестяні банки, стекляні банки понаходив. Там пластмасові, треба то все спалити дранті. Щоб було тут чисто. Так що такі справи. Зараз ще дров накидаю. Поставлю котелок з водою, хай трошки гріється вода. А сам піду в ліс. Вау! Я запустив дим, а небо розвиднілось. Капець. Вот такий костер я люблю. Отак димок трошки пішов. Вау, красота. Ось так я засунув свій котелок, кипячу воду на мівіну, а сам іду на горку схожу, бо сьогодні цілий день спав, бо був дощ. Йду на гору подивитися, як заходить сонечко. От зараз іду і думаю, чого я не взяв штатив. Міг би зняти таймлапс. Ну а так хоча б полюбуємося і пару фотографій зробимо. Ух, сонечко. От там. Прям в лісі стоїть кран карпатської джерельної води.
Дивимося, яка краса на другій горі, яка набагато вище там, де я. Як класно підіймається туман, сніг. Ого. Ну йдемо ще пройдемося. Карпати після дощу. Це, ну я не знаю, я навіть як то словами описати. Камера може хоч щось передасть моя. Ого. Та ти що. Як вони курять, курять Карпати. То як та казала з Донецька, о, Карпати курять. Що вони там, каже, курять? Каже, не знаю. <laughs> Насолоджуємося пейзажиком, поки сонце не вийшло, а то засліпить камеру. О, і спускаємося до вечері. О, сфокусую, такий прикол. В центрі екрана, отам десь біля села самого, видно, горить багаття. Так серйозне таке. А моє, от в принципі, от центр екрана, десь там, то навіть не видно мого дима. Ха, видно хіба гірський дим. Реклама. Збираю гірські трави на замовлення в сирому вигляді, так як в сирих травах та ягодах найбільше корисних речовин. В описі читайте, пишіть коментарі, бо зараз вже пішла, дивлюсь, брусніка, точніше кам'янка, чорніка, суниця, колган, купа-купа всього вже починає. Якраз саме воно файне. Так що, якщо щось комусь потрібно, зв'язуйтесь зі мною і про щось домовимося. Дивіться, я вам зараз покажу цю магію Карпат. От бачите, повертаю направо і йде оцей пар. Він піднявся з того боку гори, що там, отам. То буквально моментально він, от я не знаю, як та камера передає, але він прям такий густий-густий. І пливе, пливе отуда, в сторону моєї палатки. Блін, ото магія. А там який прикол. Там, де сонце. Дивіться, що з тумана, типу як якась ракета. <laughs> А ну, приближу. Взагалі. Блін, все, я на другий раз тут палатку ставлю. Тут такий прикол дивитися за тими хмарами. Клас. Ладно, сонечко, папа. А я пішов, бо я їсти хочу. То як чуб в козака. <laughs> От сонечко вже, дивіться, от, заходить за гору. І моментально оцей от туман піднімається. І моментально стало так конкретно прохолодно. Я ще в Стрию дивився по прогнозу погоди. Сьогодні ночі має бути до нуля. А завтра взагалі сніг має падати. Ну, будемо бачити. Так що сьогодні треба в спальник потепліше вдітися. Та й будемо спати. Бо в принципі сьогодні ночі я взагалі не замерзав. Спав так добре. Фу, я в Стрию так не висипаю в себе вдома. Ладненько. Фух. Отак я йду з такими краєвидами, хмарками. От бачите, як в Карпатах, яка магія, як погода міняється шикарно. Ну, в принципі, в містах теж так, але в містах що, всі зайняті і того не помічають. Тут що цілий день падав дощ, а вечірком небо чистеньке. Отакі хмаринки, пташки співають. Ох, якби ви знали, як це добре спати під спів пташок та під шум дощу. Йопсель-мопсель, що знов дощ? Та було ж небо таке чисте. Блін, весело. Треба, щоб зранку тебе не було вже. Я люблю дощик в палаці, але не настільки. Ого! Ну ладно, на добраніч. Всім доброго ранку. Так як я казав, от маємо сніг. Значить був нуль, палатка замерзла вся в сосульках. Та що, будемо її так скручувати, а що робити? От, всюди сніг, приморозок конкретний. От трава вся, вся приморозок. І тут купа снігу. Вже в руки замерзаю. Збираю палатку бігом і йду в ніч, що буду? Бо вже спиться так, починаю замерзати. Палатка ж літня. Так що краще рухатись і не мерзнути, чим спати. Спати, не спати і мерзнути. От такий туман пролітає. Гау-гау-гау-гау. О, зараз дуже класно видно туман. Ну що, залишаємо смереки тут і з Богом. Так само тут залишаємо чистоту, порядок.
Ну що, до зустрічі. Капець то в ніч весело йти. Взагалі, зараз заберу камеру, подивитися, яка темнота. От, видно, хіба під ногами навіть фонарик не б'є далеко. От забираю. Оп! Добрий вечір. Приморозок. В Карпатах приморозок взагалі не рідкість. Він може бути навіть влітку. Я це неодноразово помічав. То, в принципі, зараз у нас березень, кінець березня, то взагалі в порядку речей. Добре, що ще снігу нема. <laughs> Хоча в вищих горах там снігу купа. Ми ще цього року до снігу доберемося. <laughs> Навіть в теплу пору. Починає світати, але ще нічого не видно. Аж помехи якісь на екрані. Ух ти. 6:40 ранку. Отака краса, які хмари, який туман. Пташки співають. А я йду по тій дорозі, я ще по ній ніколи не ходив. Цікаво, куди я вийду. Зайшов я на якусь гору і дивлюся, тут падав сніг, а не дощ. От іду я тою дорогою, самому цікаво, куди я вийду. Ну, мені подобається оцей ліс, якщо чесно. Взагалі бомба. О, відкрився мені. <coughs> Блін, високий верх. Ну, туристичний комплекс Захар Беркут. От так. Далеко я від нього. Я щось думаю, що я вийду в Терновці. Ну, зараз будемо бачити. Тепер вернемося до того. Я не в одному відео говорив, що я не люблю ходити по карті. От я зловив той момент інтриги. Чому я не люблю ходити по карті? Ну, там, де я приблизно знаю. Не так, як я на Синевір йшов. На Синевір я йшов ціленаправленно, я мусив йти по карті. І то вона потім, ну, пропав зв'язок, і я мусив йти без карти. І вийшов навгад, можна сказати, по інтуїції. А чому я в таких лісах люблю ходити без карти? Я знаю, що я тут не заблужусь, я приблизно знаю деяке село, приблизно. Я йду, і мені просто цікаво. Іду і гадаю, думаю, де я вийду, в Терновці чи в Волосянці? Бо тут, блін, Терновка або Волосянка. Лавочне все, вже в Лавочному я не можу вийти. Хоча то Карпати, все може бути. Ну я думаю, мене веде в сторону Терновки. Можливо, навіть десь в Славську на початку вийду. Фік його знає. Так що, ану, ставимо ставки, пишемо в коментарях, де я вийду. Ха-ха! Давай, поїхали! От я собі просто орієнтуюся по горам, бо я знаю оцю гору, цю гору знаю.
Ну і знаю, що треба йти мені туди. То мій напрямок. Бо якщо я піду вже от по цій дорозі туди, то вже не мій напрямок, то вже друга сторона. Тому я йду сюди. От звідси туристичний комплекс Захар Беркут видно краще. Отак. Так, ще раз нагадаю, чому я завжди з собою беру чоботи. От, дивимося, йду комфортно. По якій прекрасній дорозі після дощу. Ноги не мокрі, як то кажеться, менше пантів, зато користі більше. А зараз би в кросовках був би в шокі, поналипало би. Мокрі ноги, потім мозолі. Фу, блін. А ще й може ревматизм. А потім ще й, ну, спочатку простуда, а потім ревматизм. А так іду собі, кайфую. Іду собі, іду. І мені то болото навіть в кайф. Ну, не в кайф, звичайно, але ноги не мокрі, тому в кайф. Все ж таки думаю, куди я вийду. Куди я вийду? Класні тут ліси, тут якісь такі молоді ліси, нетронуті. Супер. Мені то ся подобає. Краєвиди 360. Ото три брати. Потім перевалу я йшов на Синевір. Високий верх. Далі я не знаю. От ідуть дві дороги, одна наліво, друга направо. Я йду направо, я дивлюся 100%, я виходжу в Волосянку. Зараз подивимося. В кінець Волосянки десь приблизно. От за ялинкою три брати, і дорога повела. Вона поведе мене взагалі в Волосянку десь на початок. А ото хребет і дорога сюди кудись пішла. Ми підемо сюди. Подивимося, куди вийдемо. Змінив я трошки свій маршрут, бо по тій дорозі я би вийшов би десь на початку Волосянки. А мені туди не треба, мені ж треба до Славська. То йду я по тій дорозі. Я по тим горам орієнтуюсь впереді. Три брати називаються. Ну так як я був правий, вийшов у Волосянці. А що ви там написали, цікаво, почитаємо потім. Все, стрімкий спуск до траси, потім наліво і на Славськ. Робимо зараз фото і газуємо. Так що для даного відео, я думаю, матеріалу аж забагато, щоб не було скучно дивитись. Блін, дороги направо, наліво, йду наліво, пофіг. Все рівно вийду в село.
І так що ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. Сподобалось відео, коментар, вподобайка по-українськи. Блін, хто її так придумав? Блін, ти що, філолог? Молодець. І до нових відосів. Всім. Що всім? 5. Ото волосянка вся в тумані, йо-майо. Ось ота карпатська магія, що я говорив. Було таке сонечко, самі бачили, красота. І що, мене наздогнала хмара. О, а маєш. Паде дощ. Тікаємо від неї. Тікаємо, тікаємо. Гора Три брати взагалі як на ладоні, на ладоні, на долоні. Як все різко міняється. От, до речі, я ще такі таймлапси познімаю. Та що? Та дивись, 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 все. Я йшов, там було сонце, все. Капець, це просто. Це просто магія Карпат. Йо-моє, падає сніг. То капець. Тікаєм, тікаєм. Вийшов я посеред Волосянки. Все закрито, бо тільки десь 15 по 8. Не знаю, автобуси є, нема. Я йду пішки, мені десь 8 кілометрів. Йду пішки до Славського, може встигну на ту електричку 9:30. Ух ти, зараз покажу, який гарний колодязь. Ой, який гарний колодязь зробили. Прям водички набрати можна. Камінчики такі. Просто казка. Захар Беркут тишина. А іграшки круглий рік висять. І знову сонечко. От така погода. Славсько, горе вражень.